Доброго дня, слава Україні! Вітаємо всіх шанувальників коней і прихильників нашого каналу Коні холоднокровні. Зима почалася так, дала нам добре прикурити. Цілу сутку, цілу добу падав сніг, потім півдоби дощ, потім мороз і ну, потім воно все припинилося, почало топитися, і зараз вже отака в нас погода, болото кругом. Але коні я свої вивів, щоб вони трошки, ну, в першу чергу прогулялися, але вони зразу, так якби з голодного краю, зразу бігом шукати якусь траву, ну то, напевно, всі коні так люблять. От наша Хмара, яку ви знаєте, ну, хто не знає, то нагадую, що в неї батьки, мама ваговоз новоолександрійської породи, а батько ваговоз першеронської породи. Звати її Хмара, отака вона вже, їй сьогодні рік, три місяці і три тижні. Ну, ноги в неї вже такі грубезденні, коли я запрягаю разом з тросточкою, з її мамою, то у тросточки ноги порівняно з нею як, ну, зовсім тонкі. Хмара собі росте, зараз може не так дуже висоту, але набирає тіла. Потрохи ми її е, припрягаємо, щоб вона вчилася і щоб спокійно ставала до воза, давалася запрягати. Ну, вона і так спокійно з першого дня давала, я її сам фактично запрягав. Ну, не лізь хіба до мене. Потужна така лошиця. Але відео наше сьогодні ми хочемо присвятити. Ми так не знімаємо чужі коні, а одні і ті ж самі знімати то не цікаво. Хочемо присвятити, які ми маємо упряж, який є реманент. Зараз потрохи. Може, когось зацікавить, може, хтось для себе. Я, наприклад, з деяких відео для себе щось цікаве беру, коли щось роблю. Там чи якусь шлею, чи, чи кантар, чи, чи ліце. Ми маємо два вози, кіт, господар. <laughs> Тебе хтось і так кликав. Два вози ми маємо на господарстві. Отой віз є металічний, я його робив сам. То перший наш віз. Ну, і, ну, самий перший, коли ми коні завели. Я його фактично повністю робив сам. Віз досить вдалий. За рахунок того, що він, ну, метал дуже мені попався такий хороший. Віз порівняно не тяжкий, але міцний. Я зробив його, я ним їжджу фактично дві, ну не дві, але основне до ліса він добрий, бо знизу тут високий, за рахунок отих уголків, то може так не видно, там є такі уголки і ступиці до уголків приварені. І в нього великий високий просвіт. Е, зараз він має довжину Дошки чотири метри. А коли я вожу гній, я ним до лісу їжджу. І, а коли вожу гній, то скорочую і дошки ставлю коротші, щоб їх там дуже не ламало. Зараз я передам камеру. Що цікаво, може комусь пригодиться. Ті, тут у возі ці чотири ручиці є зйомні. І досить легко вони знімаються. Отако. Ну, як правило, роблять, що тут труба, а всередину вставляють. Я зробив навпаки, щоб надівати наверх. І ото, так якби стопор, коли там їдеш швидко чи щось, то ніколи ще, ну, у мене ще такого не було, щоб вона вилетіла. Якраз не дає, коли той йде вверх, то, то, то не пускає. Треба одночасно підняти і то, і, і ту штуку, і тягнути, тоді її знімати. Так дуже легко. От. Ну, до лісу їздити, то ним супер. Тут тормоз, тормоз. У нас таких горів немає, але горби є. Тормоз я роблю отак, просто гачок заложив. І з другої сторони я так самісінько, бо бувають місця, коли треба два колеса затормозити. Ото наш один віз робочий. Ми зразу на тих, чекай, на тому тих упряжках, що тут є. Такий недоуздок мені попався. Досить якісно він зроблений, деколи можна натрапити на щось цікаве. Ну, мені казали, що він з Чехії, ніби, але він на дуже великого коня. Поки що на моє коні він не йде, я вже думав, що я собі його зроблю менший. Але тепер вирішив, що треба почекати, поки виросте хмара, бо може і не треба буде нічого зменшувати. Ну, тут зроблено дуже якісно. Така, аж в три завернута шкіра, прошито все, то видно заводське якесь. Ті квадратні. Тут квадратне, я такого, в принципі, ще не зустрічав. Ліца наші одні. Значить, тут повідки є шкіряні, а сама, от самі ліца тут тасьма. У мене є аж троє ліців, там одні повністю, е, повністю з тасьми, е, одні такі напів, і там потім ми покажемо е, цей. Потім покажемо, що на другому возі є повністю шкіряні. Тут, е, що би я порадив, така, хто займається трильовкою, то є, то є вага до металева до лісу. Я її використовую тільки до лісу, хоч я дуже рідко їжджу там, ну, але бувало, що попадається така робота. Щоби оті гаки, вони мають бути трохи рухомі. Тому що якщо один кінь, у мене були колись нерухомі, один кінь скорше як починає тягнути, і воно йде тако на, на косо, І отой гак просто тако вигинає або виламує, а тут воно собі спокійно стає. Ну, тут дуже міцна штильвага. Та вага, тут, по-моєму, тридцять на шістдесят і грубий метал. Е, я би порадив, хто займається трильовкою, зробити собі такий гак. Його, в принципі, не тяжко робити, але то є дуже зручне і дуже допомагає. Зараз я його пришпилив так до кольця на вагу, а як одним конем, то до орчика. Е, ним дуже добре і дуже зручно. Всім подобалося, хто там допомагав, як ми в лісі робили, то принцип такий, що от мій лісовий ланц, його зачіпаєш просто за, отако закидуєш. Не треба і е, скоро дуже регулюється вага, е, той довжина, можна тягнути, треба там десь, або, і він ніколи не загубиться, як йдеш просто без порожнення, ніколи тут нічого не розігнеться. А якщо треба, допустимо, ланц має три п'ятдесят, я не знаю, мені хватало. А якщо, допустимо, дві колоди причепити, одну за кольцо, а другу за той гачок, то посередині можна собі тако. Ну, дуже зручне. І головне, що він ніколи не розігнеться, бо тут такий принцип, що коли тяне за один бік, то впирається ото кільце. Щоб кільце стиснути, то нереально, то трактор може тягнути. І дуже швидко переставляєш. Ну, хто займається, хто би зробив, то він дуже вже міцний. Я думаю, що десятки металу би хватило. Тут навіть більше, я, по-моєму, то я таке робив. Отаке, може комусь пригодиться. Такий гак. Йдемо далі. Шлеї у нас теж є, по-моєму, шість зараз. Ту шлею я робив сам. Вона, е, я зразу кажу, у нас таких, е, як на Івано-Франківщині, шедеврів у нас немає. <laughs> Ну, в кого, в когось може є. Я як коли робив, взагалі всю упряж, я дві цілі, дві мети переслідував. Перше, щоб була міцна, щоб воно не врвалося десь там, коли ти далеко. А друга, щоб було зручно на коня. Ну, ота ніби тут тросточкина шлея, вона дуже міцна тут. І пожежний рукав, отой з льону, такий новий під низом, і тут ще одна накладка, і тут пас, і, і тут міцно. Ну, ланцюг, я був весь час їздив з посторонками і думав, що в мене посторонки такі досить міцні. Поки я не поїхав до лісу, і наша кобила лиса, дерево завісилося і впало з пня в землю.
Я хотів потягнути, як рванула, то обірвала по сторонки. А той ланцюг, він, ну, то вже страшенно міцний, я його по інтернету замовляв. Тут зараз не видно, але кожне четверте ото кільце, на ньому є такий штамп. Ну, що то якийсь імпортний з-за границі ланцюг. Сказали, що в Україні зараз таких не випускають в зв'язку з тими, з тою війною, з проблемою металів. Гачки я роблю отако. Ну, не всі, але метал п'ятірка. Тут висверлюю, тут вирізаю і, ну, воно зручно, воно, по-перше, ніколи не цей не розчіпається, а по-друге, я думаю, що вони міцніші, ніж просто зігнутий. От таке комусь на. Значить, в нашій місцевості не їздять з наритниками, ну чомусь не знаю, не прийнято, хоча може то й правильніше. У нас їздять з нашийниками, той віз робочий, то нашийник, я його сам робив. Ну, дуже міцний, тут двоє. Тут я дав карабін, щоб можна було скорочувати. Деколи, якщо їдеш одним конем, кінь стає ближче до дишля і йому здав бися коротший е, нашийник. А якщо парою, пара стає далі, та якби від, від дишля, і там вже треба довші ланці, щоб були, щоб не натягувати йому шию. Такий кантар у мене є. Ну, у мене кантарів є багато, але той чим цікавий, що тут я його трохи переробив, на жаль. А перший його стан був, то не було жодного ніякого кільця, отак такі вузли були, все було перев'язано. Майстер робив якийсь старий цікавий, тут такі косички плетені з сирої шкіри. Ну, цікавий такий кантар. Тут я забрав ззаді, я, я вважаю, що тут під низом того і не потрібно. Правдива вуздечка, вона взагалі не має того наносного ременя, а просто оті дві. І вдів трензелі, ну, як де кажуть, румбела, у нас кажуть вензідла, ну, по літературному трензель. І все, і отого ніби не треба. Ну, так у нас чомусь не, не прийнято. Тепер у нас є ще друге. Ага, наша інвентар. Е, копачка, картоплекопалка. У мене коли довгий час була інша, менша, вона та вже велика. Вона тяжка, тут на десять отих лопастей. Я її два роки тому придбав. Ну, вона набагато тяжча, колеса тут дев'яносто, діаметр дев'яносто сантиметрів, то, напевно, найбільше, більших може і не буває. Ну, досить вона хороша, вона набагато тяжча, але чим добре, вона ніколи не пробуксовує, який би твердий ґрунт не був. І її не кидає так якби в боки. За рахунок того, що колеса великі, то коням не є тяжко тягнути, але десь її погрузити, то вже тяжче. Тут якраз візок такий, що я колись возив ту копачку, як треба було десь їхати копати. Ну, тепер я вже не їжджу.
Далі йде наша е, кінна косарка. Вигляд неї такий непривабливий, бо я вже роки рочені не, не кошу. Е, її при нагоді можна, я би міг її продати, якби комусь цікаво, то що в неї вигляд такий, то хай нікого не збиває з пантелику. Насправді там редуктор в ідеальному стані. Я колись я косив нею, але мало. Тут бажано, щоб було два чоловіка. І я би міг продати, вона вже мені не потрібна. Тут є таке цікаве, ну, у нас кажуть, рало. Досить цікаво зроблено, я його купляв і чим не знаю, як то ті ковалі вміють, але коли коні тягнуть, наступає такий момент, що просто воно отако ним, так якби воно ходить в боки і скибу розрізає капітально. Тут двохкорпусний плуг, ну, тут нового нічого такого нема. Всі вони однакові. Дуже хороша штука. І ото, що наша паличка-виручалочка, кінна обертачка. Є принцип роботи такий от, коли кінь тягне, оці вили тако скачуть, але воно піднято, включаєш, воно опускається і, і ззаді розбиває перекоси, обертає сіно, то дуже супер. Без нього то, напевно, би пропало. Правда, воно не е, стягує у вали, сугубо обертачка. Я зробив для неї таку теліжку. Насправді то мало бути так, якби на глоблях і одному коню віддіваєш, один кінь спокійно тягне, то не є тяжка робота. Але я зробив таку теліжку, і тут вставляється диш, я його просто зняв. Там собі сідаєш, а тут кінь спокійно їде, не тримає на собі. Отаке, отакий наш реманент. Тепер другий віз. Той віз дерев'яний, того воза я купляв. Я ним мало їжджу, по ньому просто. Е, ну, віз досить цікавий, тут дуже міцна ходова. На відміну від тамтого, там е, ступиці від москвича, а тут ступиці точені, тут взагалі е, один підшипник зіловський, другий газоновський, як мені казали, ну, дуже міцна ходова, але зато до ліса я ним не люблю їздити, він тяжчий. Е, але ним добре, що возити картоплю можна насипів, можна шутер вести, можна, е, що там зібрав, гарбузи, буряки, то все ми возимо в тому возі. Він дерев'яний, він ну, досить цікавий віз. Щоби не вискакували ті дошки спереді, ззаді. Я придумав так, є багато методів, хтось пружину там ставить. Я собі придумав так, тут просверлів отвір, приварив кусок шпильки, і отакого закладаю, а тут закручую. І воно не губиться і не пускає до гори ніяк. Ну, то можна було ширше зробити. Але Та штирвага є для польових робіт. Вона дубова, теж міцна досить, але до лісу її не візьмеш, бо що міцне на полі, виявляється, я сам переконався в лісі, виходить дуже неміцне. А там я ще показав, там не показав. Тут дерев'яний такі орчики. Досить добре зроблений орчик, то не я його робив. А там є металевий, забули показати. Ліса повністю шкіряні я зробив, мені попався матеріал. Я зробив повністю все. І повідки, і ліса шкіри. Ну там зшито, бо такої довгої шкіри тварини не знайдеш. А защіпається отаким методом. Воно так і було, в принципі, вони мені попалися половина ліців, але я вже доробляв. От, от такий метод я колись давно робив, так застібати. Воно мені досить сподобалося. Тут ніяк не розщепиться. Хмара воює, щось і не подобається. О, пару кінні ліца. Я ще маю окремо на одного коня, ну, простенькі ліца. Тут я зробив як? Щоб не було три з'єднання на одному кільці, я дав сюди два кольця окремо, а тут взяв їх докупи. Ну, мені подобається, я собі такий метод сам придумав. Звичайно, що найгарніше, коли прошито, але я чомусь мені здається, що то може нитка порватися, роз, роз розторочитися в непідходящий момент. Я роблю таку, купляю болт шістку, шайбу п'ятірку, в шайбі прорізаю там два витки, чи скільки вийде тої різьби. Звідси закручую, тоді болт обрізав, наждачкою зашліфував, і то вже є для мене, ну, досить надійно. Таке з'єднання, не знаю, то я так роблю. Ну, в багатьох речах я так роблю. Ну, мені поки що подобається. Ще в нас є дві шлеї, е, такі, як кажуть, десь на виїзд. Суть в тому, мені дуже подобається, коли на парі коней є все однаково. Воно не завжди мені вдається. Але у мене є дві однаковісінькі такі шлеї. То мені подарував один мій знайомий, вони досить цікаві. З тої сторони регулюється, шкіра грубо вдвоє. А тут, на жаль, не регулюється. От зараз на тросточку добра така шлея, а на хмару, як виросте, то вже можуть бути проблеми. Тут так цікаво, коваль якийсь виковував. Не знаю, як він то робив. Ну, як робив, як робив, ясно, але досить цікавий мені такий варіант. Ті кантарі я колись показував, то їх робив Анатолій, я замовляв з Івано-Франківська, два є однакові, лівий і правий. Я виставив один, показав. Вудила то вже я мав, то я, то вже я сам робив з нержавійки, п'ятірки, кольцо, той перехід і той Ту защіпку. Тут все з нержавійки зроблено. Тут є ще один кутас, але, але я його зняв. Я фактично ті контріші не вдіваю, бо хмара, так як кожна лоша, то вона все на зуб бере, то вона би той кутас би моментально відкусила. Е, і нашийники такі, то вже як десь треба їхати, так. Теж шкіряні. Два однакові, у мене є однаковісінькі шкіра, вниз я підшиваю е, від пояса безпеки з машини такий ремінь для міцності. У нас чомусь прийнято, е, що на нашийнику мусить бути отой крутіль. Хоча, правда, думаю, що його не дуже й треба, бо кінь головою так не вертить. Але раз прийнято, я зробив теж крутіль, тільки я трохи придумав по-інакшому, щоб він тут під шиєю не був коня, то я його переставив сюди. Ну, то крутіль надійний, то можна не знати, що тягнути. І дуже мені подобається такий ланц, я довго не міг знайти кручений, щоб був. Аж поки мені мій товариш десь він не знайшов, він знав, що я шукаю, і мені подарував. На два нашийники я маю такі ланци, досить міцні і, і гарні. Ото, в принципі, все, що ми хотіли в нашому відео розказати. Більше нічого такого цікавого немає. Дякуємо всім, хто буде дивитися наше відео, ставити якісь лайки, коментарі. До побачення.